Оце нещастячко, яке підгорає, кипарисовик Pets Blue. Це вважається самий голубий кипарисовик. Не боїться протягів, не такий швидкорослий, як і вон. Але я його дуже хотіла, замовила вже пізньою, пізньою осінню. Це був теж голландський матеріал, але він, напевно, був завезений в Україну весною і дуже довго стояв в касетах. І якось корнева система не дуже. І бачите, після пересадки, який він недолугий. І я не думаю, що він в мене виживе, бо в мене є чуть більший він. Він виглядає живіше і живавіше. Я вже викинула багато кипарисовиків цих, не прижились. А ось Pets Blue двохрічний. Подивіться, який він живий, м'якенький. Так, він ще не дуже голубий, але він інший. Я надіюсь, що вичухаю ті, які в мене є маленькі, але подивимось.